Це не салат, а справжнє свято смаку. Для початку підготуємо м'ясо. У мене куряче філе. Нам потрібно триста грамів. Тепер беремо кастрюлю, відправляємо в неї м'ясо, заливаємо водою і додаємо спеції. Пару лаврових листочків і трохи зірочок бадяну для чудового аромату. М'ясо відправляємо на вогонь і варитимемо до готовності. Для цього рецепту нам ще знадобиться свіжий хрусткий огірок. Забираємо все зайве і нарізаємо на дуже дрібні шматочки. На терку я не рекомендую подрібнювати, оскільки салат буде дуже вологим і може потекти. А для святкового столу це буде не дуже гарно. Ще нам потрібен буде рис. Я взяла в пакетиках, але можна взяти і звичайний. Нам потрібен круглий. Його теж потрібно відварити до готовності. Куряче філе вже готове. Даємо йому трохи охолонути і нарізаємо на маленькі шматочки. Найкраще спочатку нарізати філе вздовж волокон, а потім подрібнити проти волокон. Тоді м'ясо буде дуже ніжним у салаті, що нам, до речі, і потрібно. Тепер яйця. Я їх вже заздалегідь відварила, і тепер нам потрібно відокремити білок від жовтка. Усього потрібно три яйця. Білок ми будемо подрібнювати на велику терку. А ось жовток нам потрібно буде добре розім'яти виделкою до стану крихти. Рис теж вже приготувався. Викладаємо його на тарілку і даємо трохи охолонути. Він має бути дуже розваристим і бути як однорідна каша. Це важливо. І залишився ще один інгредієнт – це чорнослив. Поєднання м'яса та чорносливу в салаті просто неймовірне. Рекомендую спробувати. Тепер беремо посуд для подачі, виставляємо кільце для сервіровки і першим шаром викладаємо рис. Звичайно, можна це робити без сервірувального кола, але так, мені здається, буде найкрасивіше на святковому столі. Після того, як рис ми виклали на тарілку, рясно змащуємо майонезом. Звичайно, краще за домашнього приготування. Наступним шаром відправляємо огірок. Трохи ущільнюємо його лопаткою і викладаємо трохи майонезу. Зручніше це робити за допомогою кулінарного мішечка. До речі, саме так я і вирішила зробити. Розподіляємо соус по всьому шару та викладаємо куряче філе. Розподіляємо його теж по всій поверхні і також промазуємо майонезом. Шари трохи ущільнюємо лопаткою, щоб у результаті тортик у нас не розпався при подачі. Тепер відправляємо поверх м'яса чорнослив. Знову невелику порцію майонезу і все розрівнюємо. На чорнослив викладаємо подрібнений білок, рівномірно розподіляючи його. Ще одна порція майонезу, пари ложок на шар буде цілком достатньо. І зверху викладаємо крихту із жовтка. Розподіляємо її так, щоб не було видно попереднього шару, і трохи ущільнюємо зверху. Ось практично і все готове. Накриваємо наш майбутній салат харчовою плівкою і відправляємо в холодильник хоча б на тридцять хвилин. Через цей час дістаємо, прибираємо плівку, роз'єднуємо борти форми та подивіться, яка краса у нас вийшла. Дуже ошатно, і це буде неймовірно смачно. Зверху можна ще прикрасити цілим чорносливом, викладаючи його по всьому колу нашого салату. І в центр додаємо трохи зелені. У мене це листочки петрушки. Прикрасити можна за своїм бажанням, будь-як.
Але мені така прикраса дуже сподобалась. А я бажаю вам смачних свят, легкого приготування і, звісно ж, як завжди, чекаю на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. І обов'язково підписуйтесь, якщо ще не зі мною.